Вінничани вшанували героїв, які віддали життя, захищаючи державу від агресора. В День пам'яті захисників України на площі Шевченка лилось багато сліз. До меморіального комплексу рідні та представники влади несли лампадки та квіти. Батьки, дружини та діти руками торкались фотографій своїх найрідніших. Із світлин на них дивились чотири сотні усміхнених, колись сповнених життя відважних захисника, майбутнє яких обірвала війна. Біля фото зовсім юного азовця Романа Калмикова стоять мама та сестра. В березні дві тисячі двадцять другого року в боях за Маріуполь поліг їхній герой.
шістнадцятого березня мій син загинув, а крайній раз ми розмовляли п'ятнадцятого березня. Крайня розмова наша – це: мамо, дивіться тільки на красиве. Мамо, ти не уявляєш, що люди переживають, допомагай їм. Мамо, я щасливий, що я саме там, де маю бути. Для мого сина було честю приєднатись до героїв. Він постійно мені це казав, що для мене честь приєднатись до героїв України, для мене честь стати на захист батьківщини. Бо допоки є ті, хто вийдуть боронити свою батьківщину, ми як нація варті поваги.
Вони обіцяли повернутись, обійняти рідних, хотіли кращого майбутнього для України. Як і вінничанин Денис Бабій. Трейн загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Він не встиг побачити народження донечки. Соломійка з'явилась на світ через півтора місяці після смерті Дениса. Дружина загиблого бійця каже, її крихітка пишатиметься своїм татусем і матиме ту свободу і незалежність, за які боровся її тато.
Звичайно, найкращій в вільній країні. За це боровся її тато. І я сподіваюся, що в скорому часі ми переможемо. Я в це вірю.
Сили оборони України далі просуваються у Запорізькій області. За повідомленням Генштабу, наші захисники мають успіх у напрямку Вербового та вже закріплюються на досягнутих рубежах. Продовжують Зе Ес У знищувати живу силу ворога. За минулу добу статистика втрат Росармії збільшилась на п'ятсот тридцять окупантів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Московія втратила двісті шістдесят одну тисячу вісімсот сорок найманців.
Швидкі, маневрені та бойові. Саме такі машини зараз потребують бійці на фронті. Баги незамінні для розвідки та піхоти. Ними підвозять боєкомплекти, евакуюють поранених та знищують танки. Роблять такі машини волонтери з Вінниччини. Мотори, мости, ходову та коробку передач беруть із старих «Жигулі».
Запчастини треба від ВАЗ двадцять один нуль один до ВАЗ двадцять один нуль сім в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся.
Машини витривалі, легко їдуть полями, бездоріжжям та болотом. Військові на багі безшумно працюють на позиціях.
Абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз Б К для сил спеціальних операцій, розвідників. Вони абсолютно універсальні машини.
Аби купити старі «Жигулі», волонтери постійно збирають гроші. Дехто віддає машини задарма. Допомагають небайдужі, адже знають, на цій техніці військові знищують ворога.
Міська рада виділила сто тисяч гривень на нові запчастини. Наша барська музична школа е, провели благодійний концерт, зібрали кошти, передали нам на запчастини. Ми змогли купити і акумулятори, нові шини.
Волонтери закликають кожного допомагати військовим, адже чим більше відправлять баги на передову, тим легше буде нашим солдатам знищувати ворога.
Наприклад, іде якийсь танковий прорив в цьому місті, є можливість нагрузити це все на багі, швидко підвести в якусь окрему посадку три-п'ять кілометрів в сторону, відстрілятися і так само швидко втікти. Все те саме зараз без таких легких автомобілів військові носять на своїх руках, ногах і спинах.
Волонтери вже відправили на передову більше двадцяти багі, аби допомогти наблизити перемогу.
Допомагали відкосити від мобілізації. Ес бе у викрила десять посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах. Потенційним призовникам організатор схеми пропонував втекти за кордон з підставними документами. Свої послуги оцінював по-різному – від трьох до десяти тисяч доларів. Усе залежало від складності діагнозу та терміновості його встановлення.
В ході спецоперації було затримано організатора цієї оборудки, співробітника одного з лікарсько-діагностичних центрів міста Вінниці, який організовував для військовозобов'язаних фіктивні довідки про їх стан здоров'я.
Організатора затримали на гарячому, коли той отримував три тисячі доларів. Під час проведення обшуків у нього вилучили гроші, документи, чорнові записи та комп'ютери. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Намолотили більше тринадцяти тисяч тонн зерна. У Вінницькій громаді завершили збирати ранні зернові та технічні культури. Цього року пшениці, ячменю та ріпаку з кожного гектара зібрали на двадцять п'ять центнерів більше, ніж минулого. Попри це, в аграріїв ще залишається робота. На більш ніж двох тисячах гектарів молотитимуть кукурудзу, соняшник та сою.
п'ятнадцятого вересня стартує голосування за проєкти бюджету громадських ініціатив. Вінничани зможуть обрати кращі подані ініціативи онлайн, а з першого жовтня голосування відбуватиметься вже у змішаному форматі. Усі мешканці старше шістнадцяти років, які зареєстровані у Вінницькій територіальній громаді, зможуть долучитися. Цьогоріч проєктів подали понад вісім десятків.
Здебільшого це благоустрій. Благоустрій, благоустрій, людям потрібна територія, комфорт, Але ж знову ж таки були такі, що були на прибудинкових територіях, на територіях, які не є у комунальній власності. Власне, тому ми маємо поки що попередньо негативних майже половину проєктів. Були проекти безпекові, були проекти для міст побратимів. Все це можна прочитати на сайті Вінницької міської ради.
Від латвійців вінничанам. До Вінниці привезли допомогу з міста-партнера Вентспілс. Латвійці передали мешканцям громади автобус-спринтер і завантажили його гуманітаркою. В машині кухонна електротехніка, консервація, одяг, їжа для тварин, шкільне приладдя та інше. Речі, які приїхали від благочинців, передадуть у центр надання гумдопомоги. Продукти поїдуть на фронт до військових. А генератори та масляні обігрівачі забезпечуватимуть взимку теплом юних відвідувачів центрів «Вінсмарт».
Більше не Менделєєва. У Вінниці ліцей номер чотири перейменували. Тепер заклад загальної середньої освіти називається Вінницький ліцей номер чотири.
Дала своє рішення і Рада з історії топоніміки, яка обґрунтувала, що Менделєєв ну ніяк не пов'язаний не тільки з Вінницею, з Україною взагалі, і взагалі його науковий е, такий доробок є зараз, наприклад, у дослідників під великим сумнівом.
Перейменувати школу раніше не могли через технічну причину, адже цьогоріч у закладі було чимало випускників з молодшої, середньої та старшої школи. Тож, аби вчасно учні отримали документи і вступили до вишів, з перейменуванням довелося зачекати.
Замовлення дітям на документи про освіту, в якій вказується повна назва освітнього закладу, роблять ще в листопаді. І це, ці замовлення робить вся Україна, а друкує Київ. Заміна би назви школи призвела до певної відстрочки і до певного затримки у виготовленні документів. І якщо б ми затягнули з видачею документів, зрозуміло, ця б дитина могла б туди не вступити.
Чотирирічна Аліса з батьками з нетерпінням очікує виступу артистів, що вперше приїхали з цирковою програмою у Вінницькі хутори.
Вона нас на гімнастику ходить і каже, а може там гімнасти повітряні будуть? Кажу, ну підемо подивимося, тим паче, що нам тут близенько на хуторах супер просто.
двісті безкоштовних квитків у цирк отримали діти Вінницького хутірського округу за ініціативи Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Староста громади Владислав Кривешко зазначив, важливо відволікати дітей від воєнної реальності і дарувати їм позитивні емоції.
Сьогодні ми говоримо про таку гарну дитячу історію, гарну історію, яка буде зароджуватися в серцях наших дітей і буде їх вести до якогось, знаєте, такого миру і злагоди. Це і багатодітні сім'ї, діти, які мають особливі потреби, діти, які залишені батьківського піклування, діти з кризового центру.
Окрім малечі з родин пільговиків, у цирк прийшли ще понад дві сотні глядачів.
Я думаю, що має бути все дуже феєрично та дуже круто. Я Очікую, щоб були якісь там сальто.
Наносить грим і готується до виходу на сцену Павло зізнається, обожнює дарувати радість своїми виступами, адже вони для артиста – справжнє паливо для творчості.
Такі виступи, котрі повинні подобатися як дітям, так і дорослим, щоб всі були задоволені, мали гарний настрій. Місцями трошки смішно, місцями дуже смішно.
Програма у цирку насичена: одноколісні велосипеди, еквілібристи, жонглери, акробати на канаті та, звичайно ж, повітряна гімнастика, яку так чекала Аліса. Вийшли на циркову арену не лише артисти, а й глядачі. Гуманітарний штаб протягом літніх канікул регулярно влаштовує заходи для дітей. Запрошували на покатушки Південним Бугом, разом з дітьми підкорювали кригу, дивились на зорі та знайомились із мешканцями Подільського зоопарку. І ось вперше запросили в цирк.
Я думаю, що діти отримують свято, на яке вони сьогодні заслуговують в такі важкі часи. Це наша робота, наша робота гумштаба нашого.
Аби подарувати щасливі миті усім мешканцям Вінницької громади, виступ цирку організували й у Писарівці. Загалом за два дні вистави відвідало майже тисячу дітей і дорослих. Координатори запрошують на наступні безкоштовні розваги. Зареєструватись можна на Фейсбук-сторінці гуманітарного штабу.
Танці зранку – запорука активного дня. Хореографія під Пивоварова – одне з цікавинок у насиченій програмі незвичайного дитячого табору відпочинку. У яскравій футболочці кольору апельсина витанцьовує Полінка.
Мама записала мене сюди, я була не проти, я дуже хотіла в лагерь. Я люблю спілкуватися і щось робити цікаве.
Благодійний відпочинок для діток організували доброчинці одного з волонтерських центрів.
У нас є е, друзі в Німеччині з е, іншого фонду, називається People for People Fulda. Вони з міста Фулда нам допомагають періодично, і зараз вони організовують, ем, скажімо так, спонсорують дитячі різні табори. Е, І ми вистав, скажімо так, проявили певне бажання провести такий самий табір у нас в Вінниці для діток В П О, для ем, дітей військових і дітей загиблих героїв.
Таборівців розділили за віком, аби дітям було комфортніше та цікавіше. Кожен день тут присвячують не лише дитячим розвагам, а й допомозі захисникам. У перервах між заняттями, які підготували вожаті, діти плетуть маскувальну сітку.
В мене батько військовий.
Мені зараз сподобалося це плести. Прикольно мені розказали, як це плести, і мені сподобалося. Щоб не замітили вороги наших військових.
А поки діти стараються задля перемоги, поруч вже підготували все необхідне для майстер-класу з виготовлення декоративної свічки, що пахне медом. Одні роблять подарунок мамі для аромотерапії, інші знають, як то сидіти без світла, тож готують стратегічний запас. А для Маргарити та Олександри це дарунок найріднішому, якого вже немає поряд.
У нас тато був на фронті, але він загинув. Тому ми з Рітою поставимо свічки йому.
Завертають гніт, вирівнюють краєчки, аби свічка мала надійну опору. Кожен обирає декор на свій смак. Майстрині допомагають.
Майстер-класи свічкові – це свого роду як магія. Люди відволікаються від цих проблем, які зараз є у нас, і з захопленням виготовляють свічки, які потім залишаються їм на згадку.
За п'ятиденну зміну в благодійному таборі відпочили близько сотні вінницьких діток.
Спекотні літні дні покидають Україну. Кілька діб поспіль стовпчики термометрів вдень піднімалися до плюс тридцяти п'яти. А вчора погода у області сягнула рекордних тридцять сім градусів. Проте синоптики попереджають про різкі зміни. Холодні повітряні маси наближаються з півночі. Тож особливо поберегтись варто людям з підвищеним та пониженим тиском. Адже наступні три дні у Вінниці та області очікуються метеорологічні зміни. Готуйте парасольки.
Очікуємо короткочасні дощі, місцями з грозами, місцями посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В окремих районах град. Температура дещо знизиться. Вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять.